Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу приступили до Ісуса учні і кажуть йому: чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, що почули, що ти так говориш? А Ісус озвався: кожна рослина, яку не посадив Отець мій Небесний, буде вирвана з коріння. Лишіть їх, це сліпі проводирі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму. Тоді Петро заговорив до нього і каже: з'ясуй нам ту притчу. А він відповів: то ви також без розуму ще і досі. Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра і виходить геть, а те, що з уст виходить, іде із серця, і сквернить людину, із серця, бо виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадіжі, лжесвідчення, богохульства. Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину. І пішов Ісус звідти, і пішов у сторони Тирські та Сидонські.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Іде оцей діалог, продовжується цей діалог, коли Ісусові розказують, наскільки то є недобре немитими руками їсти. Ось тих приписів, і дуже так настоюють йому на тому, каже, що ото є важно, ото є дуже важно, тому є закон, то був припис, ми його дуже дотримувалися. Знаєте, Христос так дивиться на то все, на цих людей, які так щось стараються, щось так, знаєте, щось так стараються показатися, які вони виконавці закону. І в кожному із них він бачить отих переступників, бо всіх тих, кого він перечислює, оті ложність, ті, що криво присягали, і ті, що чинили перелюб, і ті, що чинили всяку ганьбу, він кожному з них побачив.
І знаєте, як то є важко Ісусові дивитися на цих людей, ну він же бачить, чим воно одно з другим все займало. І ця же людина, яка от якраз усі ті, ще не знаєте, чи вони всі докупи не повбирали ті лихі думки, вбивства, перелюби, розпусту, крадіжі, лжесвідчення і богохульства. Чи не в кожному то було? І от оці, усі, така мерзота, яку Господь Бог каже, ту рослину, яку Бог не посадив, вирви з корінням. Христос завжди говорить, знаєте, так на рівні дипломатії, так, щоб не образити, але посилає посили. Він не каже про людину, він каже, кожну рослину, яку Господь Бог не посадив, вирве з корінням, геть кине. А вони <clears throat> не розуміють, що то про них. І кажуть, Господи, то то недобре немитими руками їсти. То ви закон порушуєте. Боже, я таких побожних знаю, знаєте, навіть сьогодні, коли оце, знаєте, комара цідять, а верблюда ковтають. Так на отих дрібничках зациклюються і на тих дрібничках хочуть показати, які вони великі. Але скільки із того нутра, із того серця виходить богохульства, лжесвідоцтва. Ви скажете, ну-ну-ну, чекайте, ви не знаєте, отче, я, ми маємо на увазі таких поважних людей іменно. Іменно таких я і маю на увазі. Христос звертає увагу на це і каже, що Він має на увазі. Не те, що входить у людину сквернить її. Ми є тим, що їмо. Ми їмо, ми вбираємося, одіваємося. Це, коли про це починають говорити, знаєте, а, ми, а я є, дуже добре знаю, ви знаєте. Знаєте, подивіться, як воно сі вбрало. Подивися, яке воно. Ну, а то як це пасує таке в такі спідниці короткі йти? Та то вже навіть тої спідниці там нема. І що всіх цікавить таку спідницю? А ну ще там ці декольте, розмір декольте і ще там щось там. Оце їх дуже цікавить.
Але чи цікавить декольте якоїсь старшої жінки, котрій вже шістдесят років? Щось не дуже. Що не говорите? Це те, що з вас виходить, каже Христос. Оте вас сквернить. А той, хто, та дівчина, наприклад, так, яку ми обговорюємо зараз, що йде, її то не сквернить, бо з неї то не виходить, вона тим є. Це з вас виходить. Виходить із вас яд зависти, яд приниження. За, ну, крім зависти, оте, <clears throat> оте таке бажання, знаєте, когось принизити. А це виходить звідки? Із вашого серця. Значить, воно недобре. І що каже Христос про таких? Чи є там у тому вашому серці рослина, посаджена Божою рукою? Нема. Нема. І що Бог зробить з вами? Вирве з корінням і викине геть. І той, хто слухає Слово Боже, слухає Його, чуєте? Сіє то насіння в своєму серці. І коли в вашому серці проросте Боже насіння, воно ніколи так не буде дивитися на людей, особливо успішних людей, коли, котрі щось зробили, котрі молоді і гарно виглядають, котрі чогось добилися в своєму житті. Ви ніколи не будете їм завидувати. Ви будете тішитися, радіти разом з ними, що вони щось досягли. Якщо вони молоді, гарно виглядають, дуже добре, тішуся. Бо в вашому серці буде насіяне Боже насіння. А так як у вашому серці, знаєте, як прийшов ворог і насіяв кукіль поміж пшеницю. Але пшениці нема. Самий кукіль. І пішов Ісус у сторони Тирські і Сидонські. Пішов туди, де, як би то сказати, <laughs> позбиралися самі такі, такі, про яких Він тут говорить. Тих, які у серці понасіювали самого бур'яну. І бачите, Христос не йшов туди, де святі, де йому там кажуть, осанна во вишніх.
Було і таке, але Христос дав людям можливість висловитися і сказати, наскільки їхня осанна довго тривала. Бо вони кричали «Осанна» не через те, що знайшли спасіння, а через те, що знайшли царя, який п'ять тисяч народу п'ятьма хлібами нагодував. Це мечта нинішніх теж таких є, багато таких мечтателей, щоб вибрати собі такого президента, щоб ми нічого не робили, а він би нам тако взяв п'ять хлібів і п'ять тисяч народу нагодував. Він калік піднімав на ноги, він мертвих воскрешав. Оце цар. Їсти дає, лікує, все. А ми такі тільки прийшли, і він нам все. От так хочемо такого царя. От такому царю й кричали «Осанна». А Христос каже, ні, рабні мої, ні, ні, дорогенькі, ваші осанна буде тиждень тривати. І то не цілий. Не цілий, бо в п'ятницю вже будете кричати розпни. Отак проходить ота людська марнота, бо тому що все, що посіяно в тому серці, не є Божим насінням. Тому слухайте Слово Боже при кожній нагоді. Христос недаремно називає притчу, дуже часто про притчу про сівача. Бо це Господь той, хто сіє Слово Боже. І слухайте, щоб Слово Боже знайшло місце в вашому серці, щоб проросло там один паросток за другим. Зерно справедливості, зерно доброти, зерно любови, зерно віри, зерно надії, щоб вони проростали у ті зерна Божі у ваших серцях і виходили плоди достойні покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.